Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. До головних подій дня. Заворушення під Радою. У хід ідуть петарди, палиці та кийки. Нацгвардійці в самоволці. Як покарають винних за участь в акції непокори? Зникнення тривають. В Криму втрачено зв'язок з двома студентами. Чисельні мітинги під Верховною Радою, які тривають зранку, не завершилися мирно. По обіді група невідомих осіб намагалася прорватися до будівлі парламенту. Біля другого під'їзду Ради було посилено кордони міліції. Під ноги правоохоронцям періодично потрапляють вибухові пакети. Як передають наші кореспонденти, під парламентом помічені прапори організації одіозного Дмитра Корчинського. Також триває багаточисельний мітинг під прапорами партії «Свобода», учасники якого вимагають визнання воїнів в українській повстанській армії, воюючою стороною у Другій світовій війні. Повідомляється і про постраждалого журналіста, якому в очі приснули газом. Також ідуть у хід петарди, палиці та кийки. Тим часом «Свобода» та «Правий сектор» заперечують свою участь у сутичках під Радою. Зокрема, Олег Тягнибок, перепрошую, у кулуарах Верховної Ради заявив, що безлади під парламентом – це справа рук людей Віктора Медведчука. Степан Полторак очолив Міністерство оборони України. Кандидатуру командувача Нацгвардії ухвалила Верховна Рада. За призначення Полторака проголосувало 245 депутатів. Перед цим парламент підтримав відставку з посади Валерія Гелетея. Це рішення підтримали 293 народних обранці. У парламенті та поза ним вирують події. Сьогодні Верховна Рада також ухвалила закон про прокуратуру. Відповідне рішення підтримала конституційна більшість депутатів. Документ визначає правові основи діяльності відомства. Слід відзначити, що з-поміж нововведень прокуратура втратила право втручатись у цивільне життя, чинити вплив на громадян та бізнес. Спікер Олександр Турчинов заявив, що цим законом починається реформування силового блоку України у відповідності з європейськими нормами, які Європа пропонувала запровадити Україні ще 19 років тому. У Верховній Раді його подали у листопаді минулого року.
Перше, прокуратура позбавлена загального нагляду і досудового слідства. Друге, прокурор стає тією людиною, яка буде працювати тільки в рамках кримінальної сфери. Все, ніяких адміністративних, ніяких цивільних, тільки в кримінальному праві. Це два. Третє, прокурор стає незалежним. Створення прокурорського самоврядування – дуже важливий, скажімо, орган, інститут, який є усюди у Європі і не дає можливості генеральному прокурору узурпувати владу в прокуратурі.
Антикорупційне бюро створено. Принаймні на папері цей орган має займатися розслідуванням корупційних злочинів, вчинених високопосадовцями, зокрема міністрами, депутатами, держслужбовцями, суддями, працівниками Генпрокуратури, військовими вищого офіцерського складу та керівниками держпідприємств. А ось громадськість запевняє, що робота бюро не буде прозорою. За ніч депутати змінили законопроект про антикорупційне бюро. У цьому впевнені активісти з Центру протидії корупції. Відтепер у бюро зможуть працювати і колишні правоохоронці. Відбір кандидатів буде проходити без застосування поліграфу, а голову бюро зможуть звільняти простою більшістю голосів нардепів. Активісти вимагали прийняти закон в тому вигляді, у якому він був поданий Мін'юсту та затверджений Кабміном. На знак протесту організатори акції принесли під стіни парламенту символ боротьби з корупцією в Україні.
Ми проти голосування антикорупційного бюро з корупційними правками, які були внесені депутатами Пашинським і Павленком вчора вночі. Звільнення з політичних мотивів, невикористання поліграфа – це ті гарантії, які були зняті вночі. Ми за те, щоб їх повернули, їх включили. І законопроект голосували в цьому вигляді. Існує великий ризик, що бюро буде політично залежним і буде ще однією прокуратурою з цими правками.
А от переселенці знову залишилися без правового захисту. Законопроект про внутрішньо переміщених осіб не включили до порядку денного засідання парламенту. Напередодні Рада Європи оприлюднила звернення до української влади ухвалити цей закон, а президент України Петро Порошенко визначив його як невідкладний. Проте, схоже на депутатів, це ніяк не вплинуло, переселенці знову залишилися без соціальних гарантій на законодавчому рівні. Під стінами парламенту вимушено переміщені особи, яких з Криму, так і зі сходу країни, вимагали від депутатів прийняти потрібний їм закон, адже саме від нього залежить, як вони будуть працевлаштовуватись, отримувати соціальні виплати та пенсії і як відновлювати документи будуть. Та найголовніше, закон має врегулювати питання з житлом.
У місцях компактного поселення, на жаль, умови ненормальні, там не можна зимувати. Необхідно негайно розробляти програму, яка надасть можливість їм нормально перенести зиму. І крім того, цей законопроект дає можливість, якщо його приймуть, дає можливість благодійним організаціям, міжнародним донорським організаціям надавати гуманітарну допомогу Україні. Тобто, якщо буде прийнятий цей законопроект разом з змінами до Податкового кодексу, то благодійна допомога, яка надходить з-за кордону, не буде сплачуватися
Кількасот бійців, які вже тричі були в зоні АТО та брали участь у бойових діях під Донецьком, Маріуполем та Слов'янськом, таки пішли від адміністрації президента. Нагадаю, вчора вони вимагали демобілізації. Якого покарання їм слід очікувати за самоволку? І невже президент Російської Федерації Володимир Путін доклав свою руку і до цієї акції протесту, розбиралися наші журналісти.
Військовослужбовці Національної гвардії таки пішли з-під стін адміністрації президента і повернулися до своїх військових частин. Раніше перший заступник президентської адміністрації Геннадій Зубко пообіцяв бійцям, що ті уникнуть покарання, якщо повернуться до місць свого постійного розташування. У той же час у кулуарах Верховної Ради генеральний прокурор Віталій Ярема заявив, що військова прокуратура вже взялася за нацгвардійців, які бунтували на Банковій.
Військова прокуратура зареєструвала кримінальне провадження. Це може бути і дисциплінарне покарання. А якщо ця особа організувала акцію з метою дискредитації української влади, українського війська, то, я думаю, може настати і кримінальна відповідальність.
Законодавство України дає чітку відповідь. Ті військовослужбовці, які знаходяться під присягою, не можуть брати участі в жодних акціях непокори.
Я тут вбачаю порушення одразу кількох норм чинного законодавства. Відповідно, військова прокуратура має сьогодні всі підстави порушити кримінальні справи стосовно участі в незаконних акціях, незаконного залишення військової частини і непокорі наказам, в тому числі тому, що їм надавалися відповідні накази повернутися в місця постійної дислокації. Тому ті зачинщики цієї незаконної акції, які мають бути виявлені контррозвідкою Генеральної прокуратури, повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності.
Політолог припускає, що ця акція дійсно є спланованою. Не виключено, що це робота ФСБ.
Дуже підозріло відбувалося одразу в трьох містах: в Києві, Чернігові і Харкові ці акції непокори військовослужбовців, які залишали свої військові частини. Тому очевидно, що російські спецслужби сьогодні розглядають базовим сценарієм повалення України організацію тут військового перевороту.
Огидним фарсом акцію строковиків назвав і командир батальйону «Азов» Андрій Білецький.
Це купа щурів. Вони знають, що у воєнний час вони не можуть бути демобілізовані. При цьому я не вважаю, що причиною протесту може бути подання керівника Нацгвардії Степана Полторака на посаду міністра оборони України. Полторак сьогодні одна з кращих кандидатур на посаду міністра оборони.
Додамо, що нацгвардійці мітингували не лише у столиці. Вчора подібна акція відбулася і в Харкові. Чи чекає на бійців покарання, покаже час. Микола Різник, Лана Маяковська, Тарас Біловол. Соціальна країна.
І до ситуації на сході нашої країни. За минулу добу бойовики понад 30 разів порушили режим тиші на Донбасі. Найбільш активно обстрілювали позиції українських військ в аеропорту Донецьк, населених пунктах Чернухіно та на околицях Дебальцевого. Атаки були відбиті ціною 7 життів наших військових.
Після перерви поновились обстріли позицій сил АТО в районі Маріуполя. За добу такі події фіксувалися в районі Талаковка, Жовтнева, Павлополь. Вогнем у відповідь вогневі засоби бойовиків нейтралізовано. Наші підрозділи продовжують забезпечувати безпеку жителів Маріуполя. Фахівці з моніторингу повітряного простору фіксують активізацію прольотів безпілотних літальних апаратів бойовиків, які проводять розвідку позицій сил АТО. Ми вживаємо заходів для ліквідації цих безпілотників.
Колишній народний губернатор Донецька Павло Губарєв опритомнів після скоєного на нього замаху. За даними бойовиків, Губарєв знаходиться в одній з лікарень у Ростові. Раніше повідомлялося, що терорист отримав закриту черепно-мозкову травму. Нагадаю, один з лідерів невизнаної ДНР Павло Губарєв їхав в автомобілі, по якому невідомі відкрили вогонь. В результаті транспортний засіб з'їхав на узбіччя і врізався у стовп. Губарєв був доправлений у лікарню у важкому стані. В той же час дружина Губарєва заперечує політичні мотиви у замаху на чоловіка і оголосила себе новим лідером так званої Новоросії. А от у Криму знову зникають люди. Зокрема, не виходить на зв'язок з родичами першокурсник Таврійського національного університету Артем Дайрабеков. Про це сайту Крим Реалії повідомила тітка зниклого. За її інформацією, у понеділок Артем опівдні поїхав з дому до Сімферополя. Увечері мав забрати зі школи сестру, однак цього не зробив. Ще один зниклий Біляєв Білял, студент першого курсу Кримського інженерно-педагогічного інституту. За словами рідних Артема, він є його другом. Зв'язатися з близькими Біляєва поки не вдалося. Нагадаємо, це не перший випадок у Криму. За минулий місяць на окупованій території зникли кілька кримських татар. Один з них, Едем Асанов, був знайдений мертвим у Євпаторії. Православні і греко-католики сьогодні святкують покрову Пресвятої Богородиці. У нашій країні це свято відзначається ще як День українського козацтва. До того ж, саме у цей день у 1942 році була організована Українська повстанська армія. З цього року, 14 жовтня, також є Днем захисника вітчизни, яке раніше за радянською традицією відзначалося 23 лютого. Служба безпеки України попереджає про можливі чергові провокації, організовані в рамках інформаційної війни проти України. Йдеться про те, що у проросійських групах соціальних мереж активно поширюються заклики захоплювати храми Української православної церкви Московського патріархату у День Покрови 14 жовтня. Прес-центр Служби безпеки України опублікував зразок такої листівки із закликом до силових дій. Відомство просить не піддаватися на примітивну провокацію, оскільки метою її розробників є створення штучного протистояння між тими, хто повірить брехні, і тими, хто прийде на захист жертв. СБУ звертається до громадян із закликом бути мудрими і блокувати спроби сіяти розбрат у суспільстві. І це була остання інформація на цю годину. Наші журналісти вже готують багато цікавого, тому я з вами не прощаюся. Побачимося.
Якщо у день голосування ви будете знаходитися не за місцем реєстрації, не хвилюйтесь, ваш голос не пропаде. Виборці мають право тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Для цього зверніться з письмовою заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або за місцем, де ви будете перебувати у день голосування. При поданні заяви пред'явіть паспорт громадянина України або військовий квиток та надайте документи, які підтверджують потребу в зміні місця голосування, довідку з місця роботи, наказ про відрядження тощо. Для кримчан процедуру спрощено. Працівник Держреєстру лише перевірить кримську реєстрацію виборця. Працівники відділу ведення Держреєстру допоможуть написати заяву. Заяву необхідно подати не пізніше 20 жовтня, проте радимо звернутися до Держреєстру завчасно. Документ розглядають невідкладно, і виборець отримує посвідчення про тимчасову зміну місця голосування встановленої форми. Він включається до списку виборців на тій виборчій дільниці, на яку йому змінено місце голосування. Якщо така виборча дільниця знаходиться за межами одномандатного виборчого округу, де він зареєстрований, виборець має право на отримання виборчого бюлетеня лише в багатомандатному окрузі, тобто проголосує лише за партію і не зможе віддати свій голос за депутата-мажоритарника.